Ну що, як і обіцяли, сьогодні на огляді наша новинка дві тисячі двадцять шостого року – це гірлянда хвойна лапка штора, що створює неймовірну атмосферу. Отож, хвойна лапочка представлена в двох розмірах три на два і три на три. Має жовтий колір світіння та білий. Ми будемо сьогодні тестувати білий. У комплекті зручний пультик, блочок, а також сама красунечка гірлянда, яку ми зараз магічним чином намотаємо. Ну і головне питання від мого відеооператора, чому ж я вішаю з іншої сторони шторки? А я зараз вам покажу, тому що вона виглядає більш магічніше. Ну що я вам скажу? Поставити таку гірлянду, звісно ж, потрібно трішечки докласти зусиль і, е, як то кажуть, новорічного настрою. Але подивіться, позаду мене, яка краса. Так, ну і звісно, в комплектику у нас є пульт, який вмикає, вимикає гірляндочку, додає яскравості, зменшує яскравість, кнопочка, бачите, зовсім, і збільшує яскравість. Ось так. І різноманітні режими також перемикаються за допомогою пульта. Але подивіться, яка краса. І ось чому я з цієї сторони її поставила. Для того, щоб тюль створювала ще більшу таку, такий е, три де-ефект, як то кажуть, щоб тюль допомагала цій красі світитися. Ну і бажаю всім, щоб в кожному домі було таке яскраве світло і відчуття миру, спокою та затишку. Залишаю посиланнячко вам на цю гірляндочку, щоб ви змогли відчути трішечки новорічного настрою.